Стан додержання конституційних прав громадян в установах виконання покарань і спецустановах органів внутрішніх справ за результатами проведених перевірок обговорювали на засіданні міжвідомчої наради під головуванням прокурора Вінницької області Олександра Мрихіна. На сьогодні, незважаючи на вжиті заходи прокурорського реагування, умови тримання осіб у спецустановах ще не відповідають вимогам чинного законодавства. Так, проведеною перевіркою виявлено непоодинокі випадки порушень щодо матеріально-побутового забезпечення, санітарних норм під час приготування їжі та збереження продуктів, дотримання правил санітарії та гігієни, належного розміщення ув'язнених осіб та дотриманням норм площі. У жодній медичній частині немає достатнього забезпечення лікарськими засобами у випадках надання невідкладної медичної допомоги. На усунення виявлених перевіркою порушень начальникам відділу внутрішніх справ винесено 5 документів реагування, начальникам установ виконання покарань – 8. За підсумками визначено ряд спільних узгоджених заходів, спрямованих на усунення значних порушень закону, причин і умов, що їм сприяють, та захисту конституційних прав громадян.